Всім привіт! Це шоубісики, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Коротко про такі найважливіші і найцікавіші речі із Вашингтону, де Зеленський зустрічався із Байденом. Отже, Джозеф Байден офіційно оголосив вирок Путіну. Трапилося це напередодні найважливішого свята для християн, для західного світу – Різдва. І виглядало це дуже красиво. На тлі е, каміну в різдвяному декорі Джозеф Байден в компанії Володимира Зеленського сказав, що чекає Путіна. Ми не дозволимо разом перемогти цьому хлопцю. Дуже коротко, дуже зрозуміло. Вердикт, що Російській Федерації і Путіну ніяка перемога над Україною у війні не світить. Насправді, сам цей вояж Володимира Зеленського став таким приємним сюрпризом. Більше того, це трапилося одразу після поїздки на найгарячішу ділянку українського фронту, до Бахмута. І тому, знаєте, воно виглядало дуже красиво. А ще дуже символічно, що це було двадцять перше грудня, і Путін же ж дуже любить у нас прив'язки до різноманітних дат. Найцікавіше, що тридцять один рік тому над Кремлем востаннє піднімали червоний стяг Радянського Союзу, а потім на Різдво його вже опустили навічно. Тому розповіді Байдена про те, що Путін, цей хлопець, не переможе, вони були дуже символічні. І цілком очевидно, що вкололи Путіна у саме серце. Ну і тепер одразу хочеться сказати стосовно конспірології, чому ж вона така була, стосовно саме такого візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Отже, багато розмов точилося про те, чому президент Зеленський заздалегідь не анонсував цю поїздку. Ну, як ви розумієте, зараз приїздити дипломатам до України, відомим політикам топовим, до Києва досить проблематично, і російські пропагандисти і високопосадовці неодноразово говорили про те, що как бы было хорошо пальнуть ракетой прямо по поезду, где едет, например, там президент Польщі чи Ентоні Блінкен. Тому зазвичай пересування офіційних осіб, наших і іноземних, тримають у повному секреті. Далі уже абсолютно відомо, є відео про це, що Володимир Зеленський дістався до Перемишля і потім з аеропорту Жешув полетів військовим літаком до Вашингтона. На самій зустрічі Джозеф Байден досить так тепло обіймав Володимира Зеленського, я б сказала, навіть по-батьківському, з такою легкою, ну і що, синок, знову прийшов у наш дім. І це абсолютно різнилося між тим візитом, який був у Зеленського до Вашингтону у дві тисячі двадцять першого року.
Я думаю, ви самі можете погортати фото і побачити, як Зеленський там так розвалився в кріслі і сидить. Зараз він був обернений до Байдена, і Байден всіляко підкреслював своїми жестами, своєю поведінкою, що він розуміє Зеленського, розуміє, що Зеленський зрозумів свої помилки минулого, коли Офісу президента України і особисто Зеленському здавалося, що ну, Сполучені Штати Америки – це таке, ми будемо там домовлятися з Росією, дружити з Китаєм і так далі. Довелося знову повертатися до батька Джо. І оця е, знаменита світлина, яку я називаю історичною, там, де Джозеф Байден в такій жовто-синій краватці е, тримає за шийку Володимира Зеленського, це от дуже красиво, влучно, якраз характеризує весь цей візит. Ну, а тепер давайте ще кілька слів скажу доморощеним спеціалістам по етикету, які кажуть, ну це ж ображає всіх американців, тому що президент Зеленський поїхав от в цьому оливковому світшоті і в штанах зелених, а треба було їхати в костюмі. Дивіться, нам дуже важливо показати було меседж, що ми воююча країна, що допоки всі наші друзі, всі наші західні партнери у колі своїх родин будуть святкувати Різдво, чимало українців позбавлені такої можливості, тому що сім'ї розділені, у дуже багатьох дружин і дітей батьки перебувають зараз в окопі. І, відповідно, Різдво не буде таким, як його уявляють на різдвяних листівках. Це важливо було підкреслити. І оливковий оцей світшот це і підкреслював. Плюс давайте не забувати, що в нас мільйони людей з зе ес у або в лавах зе ес у, або працюють в якості волонтерів. Тому, відповідно, зайвий раз штришком таким візуально нагадати, що в Україні війна, це було корисно. Тим паче, Володимир Зеленський у нас телевізійник і знає, як грамотно подати цю тему. До цього у мене жодних претензій немає. Ну а тепер давайте ж поговоримо, для чого був цей візит. І після того, що я прочитала, мені здалося, що найбільше він був потрібен безпосередньо Сполученим Штатам Америки і Джозефу Байдену. Тому він був організований так достатньо швидко, і Зеленського з комфортом, настільки це можливо, привезли дуже оперативно із Києва до Вашингтону. Найважливіший меседж прозвучав від Джозефа Байдена. Про те, що Україна уже по суті перемогла Російську Федерацію на полі бою, що дуже скоро сам Путін зрозуміє, що програв війну, і тоді Зеленський буде вирішувати, як він хоче її завершити, в якій формі, в яких кордонах і так далі. І, по суті, це був меседж не тільки Путіну, не тільки Російській Федерації, а і ще двом авторитарним режимам – Китаєві і Ірану, які е, надихаються ес ве о на Україні і дуже б хотіли повторити такий акт агресії вже стосовно своїх сусідів. Тому саме заради цього меседжу і була ця поїздка.
Ну а тепер давайте ще поговоримо про кілька речей, які були озвучені, продемонстровані усьому світу. Як ви знаєте, там був дуже класний пакет допомоги, просто титанічний, на два мільярди доларів, і нарешті нам дають петріоти, правда, ще один дивізіон, але тим не менше. Дають, і слава тобі, Господи. На спільній прес-конференції там один журналіст запитав, який би меседж ви хотіли відправити Путіну із Вашингтону. Це було питання до Зеленського. І Зеленський, до речі, дуже добре підтримав оцей основний меседж від Джозефа Байдена про те, що Путін уже ніхто, про те, що Путін не буде переможцем цієї війни, що саме Путіну треба подумати про те, як його країна отримає капітуляцію. І вперше від Зеленського я почула те, що б дуже хотілося почути ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Що я буду казати Путіну? Людині, яка в дві тисячі дев'ятнадцятому році всі говорили, що не буде війни, тобто усім брехала. Людина з хворим і неадекватним сприйняттям реальності, яка більше не є суб'єктом цивілізованого мрі... е, світу. Це він має бути зацікавлений щось сказати світу. От такого меседжа від Зеленського я чекала всю його каденцію президента. Дуже шкода, що раніше таких меседжів не було, і замість них ми чули «Я поищу мир в глазах Путіна». Якщо це якесь оздоровлення і еволюція самого Зеленського як президента України, я її вітаю. Дуже важливо, що оцей візит Зеленського до Байдена, їхня хороша зустріч із хорошими меседжами, із хорошим оборонним пакетом для України, вона відбувалася на тлі дуже цікавих подій в самій Росії. В самій Росії Путін відмінив свою щорічну таку конференцію для журналістів, вирішив не звертатися до свого федерального собрання із щорічним посланням, а вирішив піти на колегію Міноборони Російської Федерації, де вони разом із Шойгу говорили про ядерну тріаду, про те, що кількість чисельності армії Росії буде збільшено до півтора мільйона людей, і що вони будуть готуватися до нових наступів на Україну. Цілком можливо, що мова йде про цей наступ, який вони знову будуть готувати на лютий, щоб знову йти на Київ. І стає зрозумілою із от таких пріоритетів Путіна одна деталь. Йому дуже сподобалося вбивати. Він просто кайфує від вбивств українців.
Оці дев'ять місяців, коли ми постійно когось хоронимо, коли постійно гинуть люди медійні, люди знамениті. От е, днями стало відомо, що на фронті загинув Геннадій Афанасьєв. Це політв'язень, хлопець із Криму, який все своє життя був патріотом України, який перший публічно розказав про масштабні катування у в'язницях Кремля для українців. Так от, цей прекрасний хлопець, український герой, він загинув. І Путін насправді кайфує від того, що гинуть щирі українці. Тому він своїми діями показує, що йому по приколу оця війна, і він буде вбивати далі. Тому дуже добре, що Байден на тлі всіх цих подій разом із Зеленським озвучив дуже важливу тезу для усього західного світу, щоб ні у кого не було спокус домовлятися і шукати миротворця в очах Путіна. Звучала ця теза так. Путін не має намірів зупинити цю несправедливу війну. Ми будемо підтримувати Україну скільки, скільки це буде необхідно. Ну і тут же, до речі, він, Байден, як дуже такий здібний політик, політик дуже досвідчений, який в політиці п'ятдесят років, дуже красиво так звернувся до Конгресу. І це, до речі, було таке убезпечення його самого як президента. Справа в тому, що у січні там дещо міняється конфігурація після їхніх виборів, і тепер більшість, хоч і невеличку, матимуть республіканці, але цей, це звернення до Конгресу воно звучало так. Я буду з величезним нетерпінням чекати підписати пакет допомоги на сорок п'ять мільярдів доларів для України. І це був такий закид вудочки на те, щоб американські конгресмени, Сенат і надалі підтримували Україну, незважаючи на те, яку партію представляють той чи інший американський політик. Це дуже важлива заява для нас, щоб більше не було у нас розподілу навіть всередині України. Ну, якщо ж це там республіканець, це обов'язково поганий. Ну, якщо це демократ, ну це ж там за нас. Святих людей не буває ні в тій, ні в іншій партії. І що дуже важливо, в унісон до Байдена прозвучала ще цікава заява від самих республіканців, які дуже скоро стануть от більшістю в їхньому законодавчому органі. Керівник республіканців сказав, що а ми не просто даємо ці кошти Україні. Це не позика, це не подачка, це не просто так, тому що нам нема куди дівати гроші. Це інвестиції в наше майбутнє. Тому що величезна частина цих грошей буде вкладена в американську економіку, у створення нових робочих місць на оборонних підприємствах і на те, щоб у наших людей були високі заробітні плати, щоб у них була стабільна робота.
Це дуже доступний меседж для самих американців, у яких буде менше питань, чому мої податки йдуть не на покращення мого комфорту всередині Америки у моєму місті, а на Україну, яка дуже і дуже далеко від нас. Ну і тут же слід зауважити, що на підтримку Байдена тут дуже корисний був виступ самого Зеленського. І, до речі, я не виключаю, що ця поїздка до Бахмута, вона була абсолютно логічною, тому що це була підготовка до візиту в Вашингтон. І під час цього візиту, під час розмови з Байденом, Володимир Зеленський постійно звертався до того, що він побачив чи почув у Бахмуті. Це було добре. І класно, що під час виступу в Конгресі він сказав, що а ми не просимо американських солдат звільняти нашу землю. Ми звільнимо її самі. Але ми дуже просимо давати нам зброю. Наприклад, в пріоритеті у нас танки і літаки. Що було дуже важливо, нарешті в риториці Зеленського, коли це стосується США і американців, Джозефа Байдена, Блінкена, інших високопосадовців, звучали слова «дякую». Їх було дуже багато в промові, і це було добре. І Зеленський подякував е, владі, Зеленський подякував платникам податків, Зеленський подякував тим американцям, які беруть собі на утримання біженців і допомагають їм. Це було класно, це було по-людськи, так і треба було робити. Була ще одна розмова про те, як українці будуть зустрічати Різдво при свічках. І будуть розділені у своїй можливості зустріти його разом зі своєю родиною. Ну і ще, що дуже важливо, було дуже багато акцентів саме на необхідності перемоги України. Що ця перемога має бути константою. Щоб не було спокус у американського істеблішменту і тих людей, які дивляться на американців і копіюють потім їхню поведінку політичну, щоб не було ніякої дипломатії в стилі Генрі Кісінджера. Що таке дипломатія в стилі Генрі Кісінджера? Дивіться у нашому наступному випуску, він уже записаний, тому обов'язково гляньте, чому це дуже і дуже некорисно для України, чому від цього треба відмовлятися. Ну і дуже важливо, що Зеленський постійно вшивав свою поїздку і все побачене, почуте в Бахмуті. Наприклад, мені е, видалося дуже таким красивим і символічним, що він подарував бойову нагороду е, оцього бойового офіцера, капітана з батареї «Хаймарс» під Бахмутом.
Далі він постійно цитував свої бесіди із військовими, ну і той прапор, який йому вручили на Бахмуті, він подарував Ненсі Пелосі. Тобто це було довершено, і я тепер розумію, для чого Зеленському була потрібна поїздка в Бахмут. Це була підготовка до того, щоб на дуже належному рівні спілкуватися з американцями, з американськими конгресменами, представниками обох партій про надання Україні і надалі зброї і необхідного фінансування на цю зброю. Це було дуже гідне представлення України. І знаєте, це, мабуть, було ще і персональне прозріння Зеленського, що у нас не так багато друзів. Що у нас, насправді, є один дуже надійний, хоч і дуже вимогливий принциповий партнер – це Сполучені Штати Америки. І що саме з цим партнером ми будемо йти до кінця. І як би, знаєте, український президент у минулому не намагався там надурити дещо е, наших друзів зі Сполучених Штатів Америки, не дослухатися до того, що йому радив Джозеф Байден, все одно він прийшов. Е, оце фото, де Байден тримає його за шию, це, знаєте, було таке символічне переосмислення по-новому картини повернення блудного сина додому. І після цього візиту я вперше відчула такий дуже стриманий оптимізм ще й напередодні Різдва. Що ми ще не перемогли, але Російській Федерації вже точно ніхто не дасть потоптатися по Україні і отримати перемогу, навіть нечесним шляхом. Вони цього, в принципі, і добиваються бомбардуванням нашої цивільної інфраструктури. А ще я дуже хочу, щоб ви розуміли, що цей візит – це ж не панацея, що у нас буде все добре уже завтра. Це свідчення того, що наш шлях буде складним, тяжким, досить довгим і, на жаль, чимало українців ще отримає похоронки, буде переживати горе втрати і буде багато сліз. Але ми обов'язково переможемо, тому що оцей візит, він був історичний. І його історичність полягає в тому, що нас офіційно визнали частиною західного світу. Ми офіційно в клубі тих країн, які ніколи не здаються, і які завжди працюють для того, щоб у людей були демократичні цінності. І це дуже важливо. Всім дякую, хто прослухав. Це було таке маленьке, стисле відео про найважливіші речі, які звучали в Вашингтоні. Якщо вам сподобалися мої висновки, підписуйтесь на канал, ставайте його спонсором Патреоном і шерте це відео у своїх соціальних мережах. Дякую.